Усім привіт! Продовжую. Ви знаєте, я відібрала зараз парфумерію від Jeanne Arthes і Elizabeth Arden. У мене її, виявляється, найбільше. Почну я сьогодні з ось такого. Це парфумчик бюджетненький, бюджетненький, але все одно приємний. Guipure, класичний від Jeanne Arthes. Він позиціонується як ванільний і горіховий, мигдальний, солодкий, кокосовий. От, там у нього по нотах, мені здається, можна їх такі, як моноаромати називати, такі, ось такі парфуми, тому що вони не... Вони просто приємні, носибельні і приємні парфуми. Не знаю, як вам, а от мені, наприклад, не завжди хочеться носити парфумерію складну, яка грає. Вона, безумовно, прекрасна, чудова. У мене їх три, до речі, зараз буде. От, але хочеться іноді, мені, ви знаєте, навіть серед, серед цих простих парфумів, ось цей, це Guipure, який це? Забулася, який це він. Це звичайний Guipure, це Guipure and Silk, а це Ylang Vanille. Здається, так. То навіть ось такий парфум іноді мені заважко носити. Я не знаю, з чим це пов'язано. <coughs> Коротше, значить, класичний. Тут е, солодкий мигдаль іде, кокос заявлений, лакриця, геліотроп, франжипані, гвоздика, індійський жасмин, квітка апельсина, мімоза, болгарська троянда, ваніль, сандалове дерево, дубовий мох, мускус, ну так багато написано. Але пахне він набагато простіше. Він пахне як соло-, ванільний мигдальний горішок. І він зараз гарно на погоду таку ось зараз вже починає прохолоднішати. І хочеться таких зігріваючих парфумів, як ось цей і ось цей. Другий – це Іланг Ваніль. А він заявлений як ванільний, солодкий, кокосовий, жовтоквітковий, деревинний, мускусний і фруктовий. Я його не дуже багато носила, такі прикольні флакони у них, ви знаєте, приємно тримати, приємно ось коли вони, хоч, хоч це й дешевий пластик, але, не знаю, виглядає красиво. Тут дуже такий солодкий іланг-іланг.
в цьому парфумі. І там і слива заявлена, менша піраміда тут, але він і звучить ніби як моноаромат іланг-ілангу і ванілі. Ось такий він. Приємний, але, ну, якби так. Мені здається, на любителя. Ось цей мені краще, ніж цей. Цей під настрій іноді хочеться носити. А ось цей я носила, Sheer Silk він називається. Це я носила в восен... коли осінь, ой, не осінню, восени і літом. Тому що він такий вибухово, якийсь трошки цитрус, цитрусовий, трошки ем, він квітковий, але квіти якісь такі ніби в цитрусах. От. Там є бергамот, здається, є, мандарин, і ось це воно чорна смородина, і воно таке через це соковите. Ось це творіння. І квіти там є. Здається, жасмин. Приємний. В общем, я його непогано так поносила цим літом. Далі в мене є ось такі два красунчика. Також від Jeanne Arthes. Да? Я їх, ви знаєте, я їх щось путаю. Jeanne Arthes і Elizabeth Arden. Так, це Jeanne Arthes. Це два султани. Дивіться, які прикольні все-таки у них флакони роблять. Там їх багато взагалі-то є. Ну, у мене тільки два. Така <laughs> шапочка класна. Ось ці флакони зроблені дуже гарно. От. І самі парфуми непогані. Класичний султан. Ось такий. Він іде, це як персик. Тут іде чорна смородина, бергамот, персик, жасмин, ваніль, сандал, герань, лаванда, мускус і кедр. Він іде, слухайте, йому давно вже, він дві тисячі першого року, нічого собі. Ну, це туди. Давненько випущений цей парфумчик. <clears throat> Фруктовий він іде, деревинний, пудровий, ванільний, фужерний, свіжий пряний, солодкий, білі квіти, теплий, пряний, лаванда. Ну, простіше, але серед ці мені більше як моноаромати, а ось ці вже цікавіші парфуми. А, скажімо так, от мені більше відчуваються перш-, персики, при тому якісь трошечки ніби шершаві. Хм. А ось це а, Султан Нуар Велюр. Велоурс. Велюр. Ну, в общем, Султан Велюр. <clears throat> Чорний.
Noir Velours. Так, треба собі нагадати, як він пахне. Він у мене так давно стоїть. У мене з ним така цікава історія була. Ви знаєте, я його коли придбала. М-м-м, приємний. Цей парфум дуже близько, для, да, близько до шкіри знаходиться. Він, не можна сказати, що грає, чи переливається, чи в нього великий шлейф взагалі у цих всіх парфумів. <coughs> Вони роблять біля вас таку приємну хмаринку. Це позиціонується цей парфум як східно-квітковий, пудровий, ванільний, квітковий, жовті квіти, солодкий, деревинний, мускусний, білі квіти, цитрусовий і рожевий. А по нотам тут приємний все ж таки він по нотам мімоза, бергамот. Не чую ні мімози, чую бергамот, геліотроп, жасмин, троянда, боби тонка і мускус. От я цього всього тут не чую. Він мені якийсь, ви знаєте, у мене на сліпе, сліпа зона якась на три парфуми. Вони мені здаються однаковими, я не можу їх розлічити. Ось цей, цей і оцей. Е, не знаю, як так виходить, але я не відчуваю у них якоїсь дуже великої різниці. Вони, буває таке, ви знаєте, як три на один, три з ларца, <laughs> молодця. Вони мені всі чимось схожі. Я наношу один, другий, третій, і лише деякі м, нюанси такі відчуваються, різниця. Чому вони у мене і стоять давно, ось ці три парфумчики? Це, до речі, можна їх сказати, що відноситься до тої парфумерії, яка стоїть і до неї не тягнеться рука у мене. Хоча парфуми красиві, вони мені подобаються, але... Що то я замерзла? Але носити їх, ну, якось не можу. Це La Rive взагалі, Miss Dream. Я його купила колись, спробувала його в Єві, і він мені сподобався. Це на Кароліну Ерреру, на туфельку версія. <coughs> Ви знаєте, схожий, дуже схожий. І я там от чорну смородину відчуваю, молочні ноти. І ось коли я відчула ці приємні молочні ноти, я його схопила і понесла. Тому що він мені Цією молочністю дуже сподобався. А ось носити його я якраз і не можу. Ну, чогось вони мені, ось ці парфуми, вони мене придушують. Хоча красиві, всі вони такі нуарні, знаєте. Це La Rive Miss Dream, Sultane Velour Noir і ось це Lover in Dark. Тут також цікаві ноти. І Ангеліка, здається, заявлена в цьому маленькому парфумчику. Я його якось купила і, ну так, пару раз нанесла, і от чогось мені все-таки не, не дуже хочеться. Молоком відчуваюся ось в цьому, дійсно. Там є сандал, молоко, троянди, боби тонка. Вони роблять його таким більш приємним, більш м, La Rive. Там є бергамотова якась така та, а також складова. От. Але це все така, так знаєте, проста парфумерія, но приємна. Але приємна. Ось цей малі, маліпусічок також заявлений як деревинний і ароматичний. Ну, от ви знаєте, коли пишуть в піраміді парфуму ароматичний, <laughs> це вже якась фантазія на тему. І ось цю фантазію на тему там, не знаю, як таке може бути. От я відчуваю просто якусь таку бергамотово чорносмородинову тему в оцих, оцих усіх трьох парфумах. І реально у мене тут сліпота. Тут є яблуко, слива, тім'ян, кориця, жасмин, кедр, ваніль, сандалове дерево. Красиво? Ну, красиво. От, а, а я... Вони мені на одне лице. Ну, це, це в мене такі аутсайдери. Хоча дуже смачні. Якось певний час я їх носила, вони мені подобалися, а тоді раз, і ну, не можу їх носити все. Щось вони мені... Якась нота, яка заважає. Ну, таке трапилось. Однак, є в мене ось такий парфумчик. А, це я показую Jeanne Arthes, да? Да, це у мене поки що Jeanne Arthes. <clears throat> А є ось такий Elizabeth Arden, блакитна трава. Це, не знаю, ви знаєте, мабуть, найулюбленіший парфумчик. Я його дуже люблю. Мені подобається пляшечка, мені подобається аромат, хоча він старомодний, древній. Ой, які там пузирьочки. Дивіться, яка краса. Вони так довго-довго піднімаються.
І ніби взагалі висять у цій рідині. Не знаю, я, я цей парфум не ношу в люди, я його ношу вдома перед сном. Коли я не можу заснути, коли у мене якась тривога, я наношу цей парфум і заспокоююсь. Цікава якась річ така. Це, мабуть, у мене парфум для сна. <laughs> І дуже цікава реакція у мами була на цей парфум. Я його перший раз як затестила, блакитну цю траву, ну, затестила, купила, відкрила, вдихнула і, ну, думаю, боже, що енто? Але от ето що енто е, має щось, не знаю, нереальне всередині, що діє на мене як валер'янка на кота. Тільки заспокійливо, да? Валер'янка збудливо на кота діє, а на мене заспокійливо. А от у мами була реакція, яка... Я тільки... Мама, якщо ти дивишся, <laughs> я була дуже здивована, коли піднесла кришечку до мами, а у неї така реакція. О, вау! Вау! М-м, таке приємне, що це, що це? Ну, от, поціновувач, казалось би. <laughs> А на ось цей парфум зафукала, сказала, забери це від мене, щось воно таке вонюче. <laughs> От. Я не буду зачитувати ні ноти, ні що. Десь у мене там є відео, якщо захочете, я розказала свої враження про цей парфум. Десь в перших відео моїх. Класний парфум. Так, далі, далі я хотіла показати, мабуть, ось такий парфум. Arden Beauty від Elizabeth Arden. Його вже, мабуть, можна спаковувати в коробочку і ставити його, хай відпочиває. Хай відпочиває і чекає свого часу. Тому що він гіркувато, цікаво, пахне, знаєте, таким, як гілочки черемухи розламуєте навесні, або берези, або черемухи. Ось такою свіжою, вологою деревинністю, гірчинкою, квітами.
Ой, водністю, освіжаючий, приємний парфум. Він дуже гарно на літо і на весну. Ніби, знаєте, ви десь на озері скупалися, вийшли, черемухи квітнуть на березі річки. Такий приємний парфум. Далі є ось такий красивий синій камінець від Elizabeth Arden Mediterranean. Mediterranean незвичний парфум. Я якось також його показувала і казала, що він мені пахне вістерією. Так, він дійсно пахне вістерією, квіткою такою мені. Хтось знаходив в ньому якісь ноти середземноморські, да? Ну, я морської теми якоїсь не сильно в ньому відчуваю. Мені більше квітковість, якісь пікантні ноти, які навіть не можна назвати, а що це так пахне, окрім квітковості. Ніби трохи морозивом, трохи піском, трошечки сіллю. А ну, що там у нього по нотам цікаво? А я що сказала, що це Jeanne Arthes? Mediterranean – це Elizabeth Arden. Ви знаєте, він заявлений як квітковий, фруктовий, цитрусовий, пудровий, солодкий, мускусний, деревинний, свіжий. От те, що він свіжий, це сто відсотків. І квітковий. Слива є, сицилійський мандарин, персик. Хм. М, вістерія є. Угу. Магнолія, орхідея. От магнолія, вістерія і орхідея. От такі квітки. І слива їх обрамлює, мускус, сандали, амбра. Ну він такий дуже духмяний, цей парфум. Не знаю, класний. І наостаночок я ще покажу ось такий. Я його вже показувала. Красивий флакон. Дуже люблю ось цю штучку <laughs> на шапочці у нього. Красивенний. Ось ці грані. Не знаю, вау, це мені просто обожаю. Це е, весняні квіти. Splendor від Elizabeth Arden також, да? Да, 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 да.
Тут так багато всього написано. Красивий парфум, красива пляшечка, гарне звучання, але не дуже стійкий. Можливо, ще настоїться пізніше і буде більш стійкий, не знаю. От. Там, здається, ну, і конвалія, і білі квіти якісь. От він весняним букетом пахне, цей парфум. І його хочеться носити, коли на вулиці жарко, і вам от хочеться освіжитися. Так. Красива парфумерія, гарно носибельна. От, щоб це ще мені показати таке? Ну, хорошо, добре, ще можна сюди, мабуть, додати. Зараз ось так трохи посунемо. І покажу ще у мене ось такий є. Я не знаю, навіщо я його купила, тому що дешево і тому що я десь у когось у відео почула, що хороший дуже парфум, пахне дорого, коштує дешево. Це від Адама Левайна. Така коробка, да? Я його купила, цей мікрофон від Адама Левайна. Так він у мене і стоїть. Ви знаєте, я, мабуть, пшиків, може, п'ять від сили зробила. І все. Єдине, що плюс, важке, красиве скло, таке оформлення, ви знаєте, на, на рівні. Ось цей мікрофончик, ну, пульверизатор, все так якось і не скажеш, що це дуже дешева парфумерія. І пахне він міцно, реально, дуже міцно. Він дуже стійкий, як на бюджетну парфумерію. Я не знаю, які там компоненти положили, поклали в цей парфум, але пахне дуже стійко, дуже міцно. І я його прям на собі сандалово, да? А мені він не те, що сандалово пахне, а настільки глибоко огортаючий парфум, який я можу носити тільки на хустинку. Він мені якийсь занадто насичений і ну, глибокий, солодкий і важконосибельний для мене, але, безумовно, красивий. І ще покажу, слухайте, ось такий. Це я просто купила Kind Lux.
Це, блін, це на мейкапі купила. Я не знаю, на кого це. Не знаєте, на кого це клон? Слухайте, я його ще й поносила, виявляється. У вигляді жіночого тіла. Жіночого... Ну, дивіться, флакон, звичайно, обалдеть просто. Правда? Kind Lux Eau de Parfum. Хм. Матове скло. Да, знаєте, чим він пахне? Цей парфум? Гумовою лялькою. Це вже пиль у мене, да? Він у мене також давно стоїть. Пилу. Пиль. Це так, баловство. Це просто через флакон колись купила. І рідину, ну красиво. Якщо убрати ось цю жахливу коробочку, <clears throat> а так от подивитися, ну дивіться, блін, реально красивий флакон. А пахне солодкою лялькою, резиновою, гумовою. Більше я там нічого не відчуваю. Дивний парфум. От. Ви знаєте, мабуть, в наступному відео я продовжу. Зберу всі останні мої парфумчики і дозніму. Тому побачимося в наступному відео. До зустрічі!